Моє вітання! Цей суп з сочевиці – знахідка для нашого здоров'я та краси. Готуємо. Знадобиться одна склянка червоної сочевиці, об'єм моєї склянки 250 мл. Повна склянка сочевиці, її обов'язково треба промити холодною водою і зробити це декілька разів. Подивіться, зверніть увагу, якого кольору водичка. Вода має бути майже прозора після повного етапу промивання. Все цією ж холодною водою заливаю сочевицю і залишаю при кімнатній температурі на 20 хвилин. Цього буде достатньо. Ось таку я використовую сочевицю. Якщо ви ніколи не звертали увагу, будь ласка, зверніть. Білки в сочевиці 20 грам на 100 грам сочевиці. Це просто знахідка. Якщо ви не добираєте в м'ясі або в рибі білки, вживайте сочевицю. А пательня або кастрюля, додаю трошки олійки, додаю шматочок вершкового масла і грітися. Овочі, які я буду використовувати, взагалі використовуйте ті овочі, які вам смачні. Я використовую ті, які є наразі в хаті. Це цибуля, часник, морква та картопля. Небагато картоплі. Так як я буду все пробивати блендером, я нарізаю просто як попало. Якщо ви не будете пробивати блендером, наріжте всі овочі гарненько. Блендеру буде потім все одно. І всі овочі я нарізаю, бачите, як не дуже гарно, але я ж кажу, картоплю поки відкладаю, овочі ходімо просмажимо. Саме просмажимо. Для яскравого смаку страв овочі потрібно просмажити, тож гарненько їх просмажити в олії та вершковому маслі. Ну, або просто в олійки смажити. Я роблю 50 на 50. Картоплю також нарізаю, як <laughs> вийде. Також блендеру буде все одно. Ось так я нарізаю. Якщо ви не будете пробувати блендером, наріжте картопельку так, щоб вам було гарно. Їжа має бути гарною. Хто робив зі мною по сезону ці томати? Без оцету, без цукру, без солі. Просто томати у власному соці. Це знахідка. Мені люди під різними відео пишуть коментарі з подякою за ці помідори. Вони неймовірні. Ось так вони виглядають. Користуємося ними. Просто термічна обробка помідор. По сезону зробила і зараз насолоджуємось. Я трошки наріжу, можна використовувати свіжі помідори або пюре помідор, томатний сік, що у вас є, те й використовуйте. Нарізала, сочевиця вже постояла, я, звичайно, зливаю цю водичку, вона не потрібна. 1 чайна ложка цукру, це для того, щоб овочі закарамелізувались. Я просмажила приблизно 3 хвилинки і додаю цукор, щоб вони, овочі, були карамелізовані і смачні. Додаю картоплю, відразу помідори з тим же соком. Ось така краса.
І, звісно, додаю сочевицю. А суп готується надзвичайно швидко. Ніякого м'яса тут не потрібно, повірте, це настільки самостійна страва, що або бульйон, або літр кип'ятка. Але не давайте відразу весь літр. Тут в мене літр овочевого бульйону. Я не даю весь відразу, тому що розмір овочів завжди різний. Бачите, трошечки так залишаю. <laughs> Бачите, точно бачите. Бачу, що по густоті, скоріш за все, піде весь літр. Але ви не додавайте, краще потім додати, уже при тому, коли будемо збивати блендером, будемо бачити і чи влаштовує нас густота. Додаю 1,5 чайні ложки солі, ну взагалі сіль, звичайно, за смаком, завжди смакуйте. Трошки додаю перцю, накриваю кришкою і залишаю на 20-25 хвилин до того, поки не звариться картопля. Ще за декілька хвилин до кінця варки додала лавровий лист. Він не обов'язковий, але я раджу його додати, він зробить свою роботу. Обов'язково приберіть лаврушку і тільки потім не забудьте, а тільки потім збивайте блендером. Лаврушку завжди прибираємо. Гарно збиваю блендером, або ви не збиваєте, і ось такий гарний суп готовий. Його, звичайно, треба пропустити через сито, щоб він був просто як шовк. Шовковий такий. Але я не буду цього робити, мене влаштовує ці маленькі такі де-не-де шматочки. Ще я хочу підсмажити грінку, насипаю суп. Консистенція ідеальна. Ще пам'ятайте, після того, як охолоне, трошки стане густішим. Це сочевиця, вона густіше. Додаю цей неперевершений соус. Хто ще не готував, цей соус з кінзи. Неймовірний соус, соус, який навіть солому зробить просто супер <laughs> смачною. Це не про цей суп, а суп сам по собі самостійний, дуже смачний, захотілося мені трошки часнику, а в цьому соусі є часник. Тож обов'язково приготуйте цей суп, це просто скарб. Він неймовірний. Ще дуже я люблю додавати фету. Шматочки фети, цей соус чесниковий, грінка і, як завжди, смачного!